Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Вже кілька років ворогують між собою сусіди-мешканці п'ятиповерхівки, що по вулиці Долинській, тридцять сім. Розв'язати їхній конфлікт намагалася комісія, до складу якої увійшли представники комунальної сфери та головного архітектора міста.
Вже понад сорок років живе в будинку, що на вулиці Долинській, тридцять сім Б, Михайло Шевчук. Дбайливий господар та хороший сім'янин, розповідають про нього сусіди. Останніх п'ять років чоловікові поважного віку не дає спокою жити сусідка Євгенія Возняк, яка весь час конфліктує із ним та його родиною. Причина суперечки – городня ділянка, на якій пан Михайло зробив теплицю, і буцімто вона заважає, а точніше із неї доноситься неприємний запах аж у квартиру пані Євгенії. Сам же господар земельної ділянки запевняє, що причина не в цьому, а в звичайній людській заздрості.
У нас завидують, розумієте, я, я дивіться, все я сам роблю. Ремонт собі зробив, от почалося от з цього, з горіха. Горіх обрізали прошлий рік. Потім цей балкон я побудував, вона говорить, що документи, в мене всі документи, все є. Потім от за гні почалося. Ну, а тепер от за парник і мішає парник і все. Не знаю, чого їй мішає.
Мешканка вулиці Долинської Євгенія Возняк звернулася із заявою до управління житлово-комунального господарства та інших служб міста, щоб вони заборонили чоловікові утримувати город біля їхнього будинку. сьомого червня комісія, до складу якої увійшли представники комунальної сфери, ем ен есники та головний архітектор міста, приїхали на вулицю Долинську.
Благоустроєм прибудинкової території повинен займатися балансоутримувач, в даному випадку ЖЕК. Вказані е, городи, а також споруди на них підлягають під зовсім іншу категорію. Вони знаходяться поза межами прибудинкової території, і це класифікується як самозахоплені землі. В таких випадках є е, варіант, якщо є суперечка, звертатися в сільськогосподарську інспекцію. В даному випадку тут люди всі майже мають е, городи. Класифікуються вони, як я вже сказав, під самозахоплення. Навіть якщо би ці городи і були в місцях, відведених для городництва, то згідно чинного законодавства на землях городництва забороняється влаштування будь-яких споруд і навіть садіння дерев.
Споруди і дерева можна садити, можна влаштовувати тільки на дачних ділянках, які призначені для цього. Повторюся ще раз, в даному місці городи не відведені, відповідно самозахоплення, і решта можна робити висновки які. Якщо в когось є якісь великі суперечки, сумніви, тим має зайнятися сільськогосподарська інспекція.
Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Володимир Данилів радить в даній ситуації звернутися сусідам до суду.
Це є особисте питання двох жильців, тобто які проживають в даному будинку багато років. І питання в тому, це можна, саме найкраще би було, це звертатися в судові інстанції. Тобто був би відповідний позов би з одної сторони був би позов, з, тобто якісь, які питання не задовольняють одну сторону, вирішувалось би з другої сторони, це вирішувалося б в судовому порядку. Тільки такий один є шлях виходу. В даному випадку представники влади і органи місцевого самоврядування врегулювати конфлікт. Це є вже особистий, і ми не маємо права вмішуватись в особисте життя співмешканців.
Як далі розгортатимуться події, чи помиряться двоє сусідів, невідомо. З одним ми поспілкувалися, а ось із головною винуватицею Євгенією Возняк так і не вдалося. Адже жінка навіть не вийшла із квартири, коли приїхала комісія. Сподіваємося, що до суду не дійде і переможе людяність та здоровий глузд.
На Калущині відбулися Олімпійські ігри. Саме у такому форматі відзначили дев'яту річницю з часу своєї діяльності працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Даноша». Концертна програма за широким столом, нагороди і вітання за досягнення – тільки частинка святкування. Подробиці у наступному сюжеті.
Якщо говорити про історію товариства, то дев'ять років – це дуже ще маленький вік. Але повірте мені, що за ці дев'ять років зроблено дуже багато кроків, які говорять сьогодні надзвичайно позитивно про наше товариство Даноша. Я дуже уважно слухав виступ пана Тома і сказав, що, який сказав, що успіхи товариства в Україні Даноша є фантастичними. І вони дійсно є фантастичними.
Хоча у дві тисячі четвертому році вигляд теперішньої території Даноші був іншим.
На той час це пустуючі землі, це закинуті ферми, це безробіття.
Саме за цей час частково ситуація у Калуському районі покращилась, констатує ініціатор співпраці з підприємством, теперішній голова ради Василь Дзунза.
Для мене важливіше тим, що це є крок до Європи.
Для мене важливо є тим, що це сільськогосподарське виробництво згідно європейських стандартів. За цей час я побував в дуже багатьох країнах, завдяки Даноші, звичайно. Це і Полданор, це і в Данії, і в Голландії, і в Німеччині. І кругом я бачив сьогоднішнє настояще виробництво. Я хочу, щоб так було у нас на Україні.
Проте співрозмовник переконує, що національність інвестора не суттєва, головне – бажання працювати. Генеральний директор товариства Крістіан Якобсен у свою чергу розповідає про майбутнє розширення праці. Для початку на тлумацькій землі, адже завдяки стимулюванню працівників хочеться вдосконалюватись.
What what uh, what keeps me motivated?
Те, що мене мотивує, це є всі мої працівники, які важко працюють кожного дня і завдяки цьому досягають надзвичайних результатів.
That is uh, all my great, great employees uh, that are working in Danosa, working extremely hard. I, I know I know that they are doing their utmost to uh, to do things better every day, to uh, to make it even better environmental production, uh, social welfare.
Я знаю, що кожного дня вони докладають максимальних зусиль для чого, аби краще працювати, аби покращуватися, аби дотримуватися ще вищих екологічних стандартів, аби досягати ще кращих виробничих показників.
Щодо самого святкування, то воно передбачало запалення олімпійського вогню, випуску кульок із свинкою в небо, запальних танців та дзвінких пісень, широкого застілля зі своїм натуральним шашликом, нагородження від обласної і місцевої влад, а також керівництва Даноші. Люди, які вміють впродовж року працювати, охоче показували, як і у відпочинку не відстають, тим паче, що їхнє начальство подавало приклад та усіляко сприяло.
У розпалі робота пришкільних відпочинкових таборів. Цікаво і змістовно проводять у них свій вільний час діти. Так, оригінальний захід під назвою «Посміхніться, калушани» відбувся сьомого серпня у таборі відпочинку «Едельвейс», що працює при Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Цікаво і змістовно відпочивають діти у таборі «Едельвейс», що діє при Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Вихованці мають змогу щоразу дізнаватися щось нове і корисне для себе. Кожен день не подібний на інший і має окреме тематичне наповнення. День казки, День квітів, День Європи, Моє рідне Прикарпаття, в країні Гепіленду, День печеної картоплі, День туризму, День журналіста та інші. сьоме червня пройшло під гаслом «Посміхніться, калушани». Спочатку керівник гуртка «Юні фотолюбителі» Євгенія Цуркан провела майстер-клас «Жанрова фотографія». Досвідчений педагог відкрила для дітей захоплюючий світ зйомки миттєвостей повсякденного життя, а за допомогою слайд-шоу ознайомила із технічним боком справи. Та найцікавішою виявилася практика. Поділившись на кілька груп і озброївшись фотоапаратами, учні вирушили у мандри містом. Зі словами «Посміхніться, будь ласка», вони фотографували калушан і дарували їм власноруч виготовлені наклейки – смайлики. В такий спосіб двадцять п'ять вихованців табору зафіксували у світлинах усміхнені обличчя приблизно чотирьохсот людей. При цьому дуже мало хто відмовлявся посміхнутися, здебільшого усі робили це із задоволенням. Діти ж переконались, що калушани вміють і люблять посміхатися. Учасники табору мають намір створити із фотографій з посмішками колаж у вигляді герба Калуша.
Концерт під назвою «Любім того, хто поряд є» співачки з Дрогобича Оксани Винницької відбувся у Палаці культури «Юність». Поетеса та композитор презентувала свій дебютний альбом «Це непросто», до якого увійшло дванадцять пісень.
Доля Оксани Винницької склалася непросто. Вона зросла у звичайній сім'ї в селі Нагуєвичі, де народився Іван Франко. Здобула професію бухгалтера, але в дев'ятнадцять років сталося лихо. Дівчина, у якої все життя попереду, раптово втратила зір. Спочатку були відчай і безнадія, замкнутість у собі та відчуження від суспільства. Але вона знайшла в собі сили жити далі. Мама Оксани, пані Ніна, називає це не інакше, як Божим провидінням. Адже донька несподівано почала писати вірші, а завершивши музично-педагогічний факультет, стала писати відразу і музику та співати.
Я народжена бути сильною, тільки сильною для усіх, дарувати лиш море радості, море ніжності, море втіх, не здаватися і не падати, коли щось у житті не так. Молитвами завжди розрадити, що це все для спасіння знак. Я народжена бути мужньою, тільки мужньою до кінця, вороття назад не шукаючи, бо одна мені лиш дорога ця. Не піддатися, не скоритися своїм слабкостям ні на мить, лиш пишатися і гордитися, що свій дух в них могла скріпить. Я народжена, щоб боротися, все життя моє боротьба. Не здолає в цій боротьбі важкій ні печаль мене, ні журба. Лиш мечем одним, словом Господа, розірву цей пут, розірву.
Її лірика наповнена любов'ю у всіх її проявах та іпостасях, любов'ю до Бога, людей та життя. Оксана відкрита до спілкування, щира і завжди готова допомогти. Вона неодноразово самотужки організовувала благодійні концерти для допомоги тяжкохворим. Щороку дівчина здійснює прощі до Зарваниці, а її пісню «Любім» називають неформальним гімном прочан. Люди, які її знають, відгукуються про неї тільки позитивно. Кажуть, познайомившись з нею, часто знаходять у ній друга на все життя. На концертах Оксану переважно супроводжують батьки, які і підтримали доньку у виході на сцену з плодами своєї творчості.
Спочатку писала поезію, а десь за два роки я вже почала писати і музику. Але в мене так є поезія окремо, а пісні окремо. <laughs> Тобто моя музика, вона виникає разом зі словами, тобто повністю я пишу пісню одночасно. Пісня стала стимулом мого життя. Коли я почала писати пісні, я дуже хотіла, ну, їх співати, і тому так сталося, що через пісню фактично я переступила цей бар'єр, цей ну, комплекс через свої проблеми. Я пішла до людей, і тоді я почала співати.
Оксана Винницька уже видала свої дві поетичні збірки та готує до виходу наступний пісенний альбом духовного спрямування. На своєму рахунку молода співачка уже має концерти у різних містах України, як районного, так і обласного значення. Зі своїм сольним концертом у Калуші Оксана Винницька виступила уперше, але публіка сприйняла її дуже тепло і привітно, адже слова пісень її авторства просякнуті справжніми непідробними почуттями і цінностями. шістнадцятого червня відбудеться благодійний концерт у селищі міського типу Брошнів Осада на Рожнятівщині. Усі зібрані кошти Оксана планує віддати на лікування важкохворого жителя цього населеного пункту Юрія Кудибіна.
Ангелом серед всіх тривог мені ти став. Знаю, тебе для мене Бог подарував, щоб від холодної зими мене беріг, щоб завжди своїми крильми зігріти зміг. Голосом неба кличу до тебе, молю, словами серця душа озветься, люблю, подихом вітру, променем сонця зігрій. Я знаю, можеш, я знаю, будеш ти мій.
У неділю дев'ятого червня у залі будинку культури імені Антіна Могильницького житлового масиву Підгірки відбулася святкова ювілейна програма «Свята до пісні «Наша любов». Таким чином, чоловіча хорова капела «Прометей» відзначила п'ятдесяту річницю присвоєння почесного звання народного аматорського колективу.
За даними досліджень краєзнавців, чоловічий хор у селі Підгірках існував ще у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році чоловічий вокальний колектив був заснований при читальні Просвіти, і лише у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році хорова капела отримала окрему назву «Прометей». Того ж року Прометеєві було присвоєне почесне звання народного аматорського колективу художньої самодіяльності. За півстоліття хорова капела опанувала солідний репертуар, де на чільному місці стоять духовні твори, твори української та зарубіжної класики, пісні визвольної боротьби та національного відродження, українські народні пісні. Капела «Прометей» є лауреатом і володарем першої премії міжнародного фестивалю «Коломийка дві тисячі», лауреатом всеукраїнських пісенних конкурсів та фестивалів. За час існування колективу школу хорового співу пройшло понад півтисячі чоловік. Змінилося кілька художніх керівників та диригентів. Усі вони прийшли того вечора, щоб привітати ювілярів зі святом.
Зі сльозами на очах пригадали віхи становлення «Прометею» колишні диригенти Роза Михайлів, Микола Демидюк та Іван Кримський. Сьогодні капелою керує Андрій Краєвський, який поєднує роботу у «Прометеї» з диригуванням у національному гуцульському ансамблі пісні і танцю. Слід зазначити, що чоловіча хорова капела «Прометей» об'єднала людей різного віку, професій та соціального статусу. Найстаршому хористові Григорію Терентійовичу Федаку виповнився вісімдесят один рік, а наймолодший двадцятиоднорічний Віталій Сімків допомагає керівникові колективу у диригуванні. У святкову концертну програму калуські «Прометеї» включили вісім творів. Своєрідними візитівками капели є пісні «Прометей», «На жовті води», «Закувала та сива зозуля» із опери «Запорожець за Дунаєм», «Карпати Шамо», «Тебе поєм», «Лисенка» та інші. Кожен твір шанувальники хорового мистецтва зустрічали бурхливими аплодисментами. Винуватців свята прийшли привітати і учасники Національного гуцульського ансамблю пісні і танцю, вокальні ансамблі «Берегиня» Палацу культури «Юність» та «Бойківчанка» Палацу культури «Мінерал», учасники колективу художньої самодіяльності Будинку культури імені Могильницького. Щирі слова привітань на адресу ювілярів звучали також з уст священників отця Михайла Бойчука та отця Івана Когута, який, до речі, свого часу співав у хорі «Прометей», заступника міського голови Галини Романко та начальника управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради Іванни Гринів.
Вже впродовж багатьох років ви популяризуєте та розвиваєте традиції українського народу. Важко оцінити ваш внесок у розвиток хорової музики. І сьогодні хочу подякувати вам за наполегливу творчу працю, побажати міцного здоров'я, нових творчих злетів, ну і, звичайно, Божого благословення.
Не залишилися хористи і без подарунків. Капелу «Прометей» відзначено почесною грамотою міського голови та грошовою премією, а одинадцятеро її найактивніших учасників нагороджено подяками управління культури, національностей та релігій.
Ювілейний концерт з нагоди десятиріччя заснування Народного аматорського оркестру народних інструментів «Струни Прикарпаття» відбувся нещодавно у Палаці культури «Юність». Цей колектив є справжньою візитівкою Калуша на різноманітних фестивалях, конкурсах та концертах.
Оркестр народних інструментів створений у листопаді дві тисячі третього року на базі Палацу культури «Юність». Засновником і першим керівником колективу був чудовий музикант-баяніст Юрій Гречко. Після його раптової смерті у вересні дві тисячі десятого оркестр очолила Наталія Кіндюх. Зараз творчий колектив складається із тринадцяти музикантів-виконавців і трьох солістів-вокалістів.
Усі вони є справжніми майстрами своєї справи з вищою музичною освітою. В репертуарі оркестру оригінальні аранжування та обробки більш ніж сорока різножанрових творів. Це і класика, і джаз, українська народна пісня, зарубіжна музика. За період існування колектив має чимало напрацювань і здобутків. Випустив свій перший аудіоальбом, став лауреатом численних всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів. Серед них «Встань, козацька слава» у Радивилові, «Покрова дві тисячі чотири» в Івано-Франківську, «Кобзареві струни» у Рожнятові. Також виступав на сценах Москви, Бачки-Паланки Сербія, Злоториї Польща, Радеуця Румунія, Осієка Хорватія, Кроуфа Німеччина та у Греції. І скрізь із гідністю та на високому рівні музиканти представляли рідний Калуш. А ще колектив неодноразово запрошували на святкування міста Обухова. Там калушани мали нагоду виступати на одній сцені з Анне Вескі, Олегом Газмановим, гуртами «Сябри», «Білий Орел». Високу оцінку виконавській майстерності колективу дав свого часу керівник Національного оркестру народних інструментів України, лауреат Шевченківської премії Володимир Гуцал. У дві тисячі дев'ятому році оркестр отримав звання народного аматорського, а у дві тисячі десятому – статус муніципального.
Ваш колектив знаний, ваш колектив відомий, ваш колектив, колектив є прикрасою наших сцен. Я хочу вам подякувати в першу чергу за активну участь у всіх наших культурно-мистецьких заходах, які проводяться у нашому місті. Я хочу вам подякувати за збереження, розвиток української народної музики, української народної пісні. Хочу подякувати за те, що ви прикрашаєте сцену нашого міста, нашої області, нашої країни і далеко за її межами.
Йдучи сюди, я чомусь згадав ту легенду про Паганіні, знаєте, коли йому перед визначним концертом порвали були струни, він тільки на одній струні зіграв то, що він мав зіграти на трьох. А тут цілі струни. Наш народ вже, Богу дякувати, двадцять два роки грає на одній струні. І тому я, коли будучи того року разом із цим колективом в Обухові, я був гордий за наше місто, за нашу державу, бо це є символ нашої держави. Північ – струни, південь – клавішні, інші частини, а наш захід – це є цимбали. Отож, я хочу, щоб це було дійсно символічно, щоб струни нашого Прикарпаття символізували наше місто, нашу державу на Україні. І я від імені депутатського корпусу гарантую про те, що в них хороше майбутнє, і десятка – це тільки початок.
Колектив тісно співпрацює з танцювальними ансамблями «Веселі гуцулята», керівник Людмила Коваль, та «Пролісок», керівник Олена Малиновська, з якими створено немало хореографічних композицій.
На даний час «Струни Прикарпаття» – це високопрофесійна мистецька команда у складі Івана Сербіна, Іванни Смій, Ірини Яцущак, Галини Сплавінської, Світлани Тригубишин, Володимира Коваля, Святослави Холденко, Марії Гаврильчак, Михайла Пробоєва, Романа Федорєва, Наталії Гуцкало, Марії Челядин, Валентини Либухорської. На добре слово заслуговують і колишні учасники оркестру Володимир Бережницький, Сергій Довгалюк, Михайло Дайнека, Наталія Андрусів, Григорій Наумчук, Володимир Верасток, Андрій Винор. Колектив вдячний за розуміння і підтримку місцевій владі і сподівається на подальшу плідну співпрацю.
Наприкінці травня у Коломиї відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років народження та молодших. Калуські борці вкотре довели, що вони таки тримають марку, адже здобули на чемпіонаті призові місця.
У змаганнях взяли участь команди з Івано-Франківщини, де культивується цей вид спорту. Більше ста юних спортсменів виборюватимуть право на участь у чемпіонаті України, який наприкінці червня відбудеться у Сумах. Вихованці Калуської дитячої юнацько-спортивної школи «Сокіл» виступили досить успішно. Чудову технічну і фізичну підготовку та високі борцівські якості продемонстрували калуські школярі, що й стали чемпіонами області з дзюдо. Другу та третю сходинки п'єдесталу теж посіли вихованці ДЮСШ «Сокіл». Переможці та призери змагань нагороджені медалями та грамотами відповідних ступенів.
Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємного робочого тижня. До зустрічі!